Микола Міхновський. Десять заповідей У Н П Української народної партії. За оригіналом тисяча дев'ятсот четвертого року. Перша. Одна єдина неподільна від Карпат аж до Кавказу самостійна вільна демократична Україна. Республіка робочих людей. Друга. Усі люди твої браття. Але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – се вороги нашого народу, поки вони панують над нами й визискують нас. Третя. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Четверта. Усюди й завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. П'ята. Шануй діячів рідного краю. Ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників. І добре буде цілому твоєму народові й тобі. Шоста. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Сьома. Не зробися ренегатом-відступником. Восьма. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Дев'ята. Допомагай своєму землякові поперед усіх, держись купи. Десята. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили й відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. Микола Міхновський, тисяча дев'ятсот четвертий рік.